У Житомирі під час сесії Житомирської обласної ради, яка відбулася 7 березня, військовий Андрій Дяченко звернувся до депутатів з закликом звернути увагу на потреби військових.
Сьогоднішній день не створено жодного комунального підприємства, яке працювало на оборону держави. Ви думаєте, вони сюди не дійдуть? Або в них немає такої цілі? Хлопці, ми на ППД в Херсоні не можемо спати, тому що прилітає постійно. Навіть більше, ніж на бойових. Постійно це відбувається. А що робиться на східних напрямках і так далі, це взагалі жах. Немає в них ніякого голоду ні в БК, ні в людях, ні в техніці, ні в транспорті. Ми палимо 7 одиниць техніки за один день, на їх місце приїжджає 8 нових. А ми ремонти робимо, реконструкції, проектно-кошторисну документацію.
Зокрема, військовий звернув увагу на те, що звертався по допомогу до обласної ради, але необхідного так і не отримав.
Я написав листа від бригади на голову обласної ради. Знаєте, що мені яка відповідь прийшла? Від бригади. От за це теж, я думаю, буде соромно. Розуміючи важливість порушеного питання, я в кінці читаю, та його терміновість, повідомляємо, що профспілкова організація готова купити мені генератор і дати мені массеть. Оце допомога від голови обласної ради на сьогоднішній день 37-й бригаді морської піхоти.
У відповідь голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко зазначив, що попри те, що бюджет обмежений, на оборону області було скеровано 2,5 мільярди гривень.
На жаль, бюджет обмежений бюджетним кодексом України. Тому ми використовуємо кошти. І якщо ви тільки що уважно слухали мою доповідь, на захист наших кордонів. Білорусь так само готується до війни. І ми зобов'язані. І від 22 лютого ні на хвилину не зупиняли будувати фортифікаційні споруди на заході, на півночі області. Ми не можемо говорити про все, що робиться. На жаль, ми також обмежені зведенням про державну таємницю. Але я хочу вас запевнити і запевнити всіх хлопців з 37-ї морської бригади, з 95-ї Поліської бригади, з усіх інших родів військ, що депутати обласної ради, жителі Житомирщини роблять все можливе задля нашої перемоги.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.